Змити людські гріхи. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук провів чин омивання ніг 12 священнослужителям. Цей обряд, коли в Страсний четвер архієрей за образом Христа, який умив ноги своїм учням за Тайною вечерею, символізує глибоке служіння народові Божому. За традицією патріарх сідає у крісло, а довкола збирається 12 священників. Диякони виносять посудину, і патріарх розпочинає омивати ноги священнослужителів. Через такий символічний жест відпускаються гріхи людей.
Нехай цей приклад Христовий, з одного боку, завжди буде таким нагадуванням кожному християнинові, що у божественній літургії Христос хоче мені і вам послужити. А відтак Христос дає приклад всякій владі, всякому тому, хто є покликаний послужити спільному благу народу, як повинен він виконувати свій уряд і своє служіння.
Цей чин увійшов до богослужбової практики деяких церков східної традиції. Сьогодні він здійснюється в окремих єпархіях УГКЦ і нагадує нам про біблійну історію, коли один з учнів апостолів, яким Христос омивав ноги, в результаті зрадив його.
Тому, хто обмитий, не треба, хіба ноги обмити, бо він увесь чистий, і ви чисті, та не всі.
Оцей христовий жест вчить всіх нас і в церкві, і в суспільстві, що справжнє керування – це служіння. Тому в мене було відчуття, що важко не тільки учням, але й тим, хто провадить, тому що суттю провадження є служіння.
В цей день люди не лише прибирають свої оселі до Пасхи, а й очищуються духовно. Багато прихожан храму йдуть до сповіді та святого причастя.